Вітаю, друзі, на моєму каналі. Сьогодні у нас п'ятниця, сьогодні не планував знімати, а так як затори, цікаві ситуації, які я зараз розповім. Так що додивлюйтесь до кінця, буде цікаво. На даний момент я проїхав п'ятдесят два кілометри, на пів на друга, і заробив тисячу сто п'ятдесят п'ять гривень. Так, були цікаві поїздки. Виїхав з дому, поїздив по своїх справах, і мені там десь десять чи скільки, одинадцять кілометрів я проїздив по своїх справах. Потім залітає замовлення на чотириста шістдесят одна гривня за готівку. Їхав я п'ятдесят хвилин і проїхав п'ятнадцять кілометрів. Відвожу цього клієнта, і мені залітає наступне цікаве замовлення. Чому цікаве? Тому що воно за готівку, але відвожу, привожу клієнта на вокзал, він спішить, тому що затори. І він говорить, я вказував, що за безготівковому розрахунку, але стоїть готівка. І він мені дає п'ятдесят фунтів і говорить, щоб я відвіз на вулицю е, Липська, Липська десять, і там розрахуються зі мною. Маємо таку поїздку на п'ятдесят франків, але людина поставила розрахунок готівкою, але говорить, що вказувала картою. Мені ці п'ятдесят франків треба повернути. Поїздка була двісті шістдесят сім гривень і получить двісті шістдесят сім гривень. Так що якось так, їду назад і віддаю п'ятдесят франків. Ну що, віддали кошти і отримали ще двісті п'ятдесят гривень чаю. чаю. А як ви би вернули ці кошти чи оставили би собі? Мені цікаво, в коментах залиште. Тому що я вважаю, що треба працювати чесно. І оцих е, двох тисяч я б не розбагатів. Відвіз я ці п'ятдесят фунтів чи що там, і мені дали чайових двісті п'ятдесят гривень. Непогано так. Так що до цього те, що я заробив тисячу там сто п'ятдесят п'ять гривень, додаємо ще чайових двісті п'ятдесят гривень. Так що якось так, працюємо далі і чекаю на замовлення на наступне. Я таки вирішив запустити і Уклон, і Болт, тому що і там, і там є кофе.
Болт з кофами і уклон з кофами. І це добре. Працюємо. Ну що, зарядив автомобіль на чотириста вісімнадцять, але тут іще сім гривень закінчиться, чотириста двадцять п'ять гривень. І мені вистачить на сьогоднішній день попрацювати в таксі, тому що зарядив, підзарядив я автомобіль на сімдесят сім відсотків. Мішути. Беремо замовлення і відправляємося на Мишуги. Таке собі замовлення, але поїду і, напевно, виїду скоро, <laughs> бистро. Тому що це Позняки, а з Позняків дуже тяжко виїжджати. Не хочу портити собі статистику, тим більше, тим паче подання таке шістсот метрів. Ну, поїду, поїду, а там буде видно. Ну що, є останнє замовлення, останнє. Остання поїздка, яку я виконав, двісті п'ятдесят шість гривень. І я біля піраміди і чекаю на замовлення. Тут кофе є в Болті, а також в Уклоні є кофе. А в Уклоні вже немає. Ну, як завжди. О. Можливо, зараз тут з'являться. Недовго я постояв і виїжджаю за двісті сімдесят дев'ять гривень за дванадцять кілометрів до клієнта. Не лю-, люблю уклон катати, але, але коли я заїжджаю там кудись з центру, то я вмикаю все, аби виїхати з жопи, яку я заїхав. Так що якось так, вирушаю до клієнта, до клієнта подання два кілометри, і я вирушаю в центр. Буду в центрі вже працювати. Ну, подивимося, які будуть замовлення. двісті дев'яносто одна гривня є. Я практично в центрі. Ось і бізнес від Bolt. Коефіцієнт один і чотири. Вирушаємо. Виконав я замовлення, стою такі вже півгодини, вже думав виїжджати ближче до центру, але прийшло замовлення по уклону. З коефіцієнтом один, практично один і шість. триста вісімдесят три гривні за одинадцять кілометрів. Вирушаю, тут недалечка подача.
Ну що, виконав два замовлення, а також взяв по блеку замовлення, зараз вирушаю. А два замовлення було по уклону. Уклон. Одне замовлення те, що я виконав триста вісімдесят три гривні за одинадцять кілометрів, а також двісті тридцять п'ять за чотири подання, там було двісті або триста метрів. Так що якось так. Зараз їду до клієнта по блеку і їду на Хрещатик. Виконав замовлення, а також взяв наступне. І їду на Івана Мазепи. Практично дев'ята година. Запасу ходу залишилось тридцять вісім відсотків. Мені вистачить на сьогодні. А також виконав пару замовлень. Так, ось те, що я брав, сто дев'яносто одна гривня, тому що там очікування. Так, сто дев'яносто одна гривня за п'ять і чотири кілометри. двадцять одну хвилину їхав. Потім взяв наступне. Де воно? Так, Івана Мазепи. Наступне замовлення буквально зразу взяв за сім кілометрів на Поділ за двісті дев'яносто одну гривню. сім кілометрів, двадцять три хвилини. Ну і з Подолу потім взяв іще одне замовлення на Ділову. сто п'ятдесят гривень. До речі, Uber Black було спочатку сто п'ятдесят шість гривень, давали потім сто п'ятдесят три, а зараз сто п'ятдесят. Гов! Що це <laughs> твориться? Ну нічого, п'ять і два кілометри, дванадцять хвилин виконав. За сьогодні я проїхав вже сто п'ятдесят кілометрів, і що я заробив? Так, дві тисячі двісті дев'яносто п'ять. дві тисячі двісті дев'яносто п'ять це у нас по Uber, по уклону. Що ж так довго ти грузишся? Загруза-, загружається, а я ще покажу вам по Bolt. Bolt у мене сьогодні заробіток двісті сорок п'ять гривень.
Так, двісті сорок п'ять гривень, а також сімсот тридцять гривень. Це у нас уклон, три поїздки, сімсот тридцять гривень. Плюс сімсот тридцять гривень. А також двісті п'ятдесят гривень те, що я повернув кошти. три тисячі п'ятсот двадцять гривень. Ділимо на сто п'ятдесят. Виходить двадцять три сорок шість за кілометр. Ось такий ось день. І ще вечір, і ще будуть замовлення. Я працюю далі. Ну що, практично дванадцята година, без одної хвилини. Я вже вирушаю додому. Е, на останок виконав три поїздки. Одна поїздка була з Хрещатику на Оболонь двісті шістдесят п'ять гривень. Потім повернувся на Поділ. З Подолу взяв на Відрадний за сімсот чимось гривень. Потім вирушив в сторону дому, дому, в сторону центру, тому що була на пів на дванадцята. І по дорозі мені прилетіло замовлення теж по преміум на Оболонь. По-моєму, триста сімдесят дві гривні. Зараз вирушаю додому, пі-, підвожу підсумки і лягаю спати. Нарешті я добрався додому, поставив автомобіль на підзарядку. За сьогодні проїхав двісті десять кілометрів. І що я заробив? Уклон. Три поїздки сімсот тридцять гривень. Болт. Теж три поїздки тисяча дев'яносто одна гривня. І, і, і Uber. Uber дві тисячі п'ятсот шістдесят гривень. М, дві тисячі п'ятсот шістдесят гривень. І разом з чайовими двісті п'ятдесят гривень ми маємо чотири тисячі шістсот тридцять одну гривню. Ділимо на двісті десять. двадцять два гривні кілометр виходить сьогодні. Непоганий день вийшов. Планував заробити за сьогодні чотири тисячі, але заробив чотири шістсот. Непоганий день, непогані чайові. І мені сподобався день, як я його відробив. Так що якось так. Обов'язково коментуйте, підписуйтесь, ставте лайки та й дизлайки. Так що до нових зустрічей. Пока.